Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз понеділок, вечір. Я вже таку всю роботу хатню зробила. І сіла, друзі, пересадити, верніше викопати свої різоми ахіменісів. Я зовсім за них забула, друзі. Поставила оці горщики з землею до мами в хату і забула, що їх потрібно було перед Новим роком десь викопати. І оце зараз, бачите, вивалила землю. Їх видно, оце по стовбурцям, які були, вони тут квітли в мене. Хто дивиться мої відео, той, на, той бачив відео про кімнатні рослини, як в мене влітку квітли ахіменеси. Два сорти в мене були, от, дуже гарно квітли, особливо фіолетовий мені подобається. І оце, друзі, коли тя, тянеш за оцей стовбурець, на ньому видно, бачите, отакі різомки. І треба акуратненько, акуратненько всю землю розкопати і дістати оці різоми. Оце вже один горщик я визволила різоми. Бачите, скільки їх. Вони дуже багато дають діточок. Діточок буду садити окремо, а великі буду садити в горщик. А діточки так в маленький горщик усі на підрощування, щоб вони в мене за літо підросли. А на слідуючий рік можна вже буде висаджувати ще один величенький горщик. Зараз висаджувати їх не буду, тому що <clears throat> ще ранувато, вони можуть, можуть витягнутися. А зараз оце е, трошки їх е, просушу і запакую їх в таку бумажну коробочку, і вони в мене будуть лежати. Треба єдине, що навіду, навідуватися до них, щоб коли вони прокинуться, у них тут на кінці з'являється такий біленький паросточок. І це ознак вже, що треба їх висаджувати. Потім я їх замачую, у мене є препарат для насіння. От, замочила їх на декілька хвилин і висаджую в землю. Висаджую не глибоко, десь сантиметрів п'ять, у ці ж горщики. От, так що, друзі, такою роботою я зараз займаюся. Друзі, якось на тіктокі побачила рецепт яблучного брауні. Це така випічка без муки. Тут кладеться, дивіться, кладеться у блендер чотири яблука, обчистити кожуру, нарізати на шматочки, чотири яйця, ось, і какао чотири ложки. Ну, я ще додаю стевію замість сахара. Сахара тут не треба в рецепті, але я додала дві ложки стевії. От. І ще можна кусочки темного чорного шоколаду. Ну, я У мене шоколаду не було, тому я нічого не додавала. Ось, це все збивається на блендер, а потім кусочки шоколаду додаються окремо, щоб вони ціленькими осталися. І оце все в форму, змазала форму і виклала. Дуже не піднімається, друзі. Я не можу <laughs> сказати, воно як тістечко таке ніжне, дивіться, як воно ріжеться. Дивіться, гляньте. Воно таке пористе і ніжне. Тому, хто дотри, ну, дотримується дієти, по-моєму, оце солодощі такі якраз <laughs> до вподоби прийдуться. Оце зараз ми наведемо чай та будемо смакувати оцей брауні, друзі. Ось, друзі, завершили пити кофійочок і опять продовжую займатися квітами. У мене сидить у такому горщику, дивіться, вже наросла так гарненько калерія, бачите? У неї така цікава квіточка, з полосочками, там рябушка така маленька. І дивіться, скільки вона вже набрала бутонів. Я хочу зараз так акуратненько її перевалити <clears throat> у більший такий горшочок одноразовий. Ось, у гарну землю. Я, друзі, купила, не знаю, показувала чи ні, отакий хобі-осмокот. Це дуже гарне таке добриво. І хочу десь щас кое-що, ну, попересаджувати. Оце зараз буду перевалювати оцю калерію, хочу так акуратненько, щоб, ну, менш травмувати її, прям з комом землі. Я дивлюся, що вона там, бачите, наращує діточок ще, і буде такий гарний кустик. Це мені дали на ринку маленький такий отросточок, ну, отакий десь, і я його виростила, оце з отросточка. Все чекало, коли він заквітне. У мене колись була калерія, але вона була е, просто така червона, без, без оцих от крапушок. А це така гарненька, з крапушками. Ще, друзі, хто дивиться моє відео, садила фіалку у цю банку з кришкою. І, друзі, було сонце, я не вслідила. І вона у мене листя у неї погоріли. Оце так я її виняла, бачите, одним коренем. Вона розділилася на дві і вже така величенька. І дивіться, як погоріли листя. Мені дуже шкода цієї фіалки, не знаю, бачите, внутрі вона так гарно виглядає, а оце по краях отакі листячки. Ну, я обривати не буду, бо це для неї дуже травмовано буде.
Травмувати її не хочу. А отак її і зараз розсажу. Оця діточка чуть поменше, ось піде теж у манюнький горшочок. Ще принесла з тієї хати, де у мене рослини. Ще отака от у мене, бачите, там теж на дві треба розділити її. І чомусь, не знаю, може світло мало, що вона крутить так листочки. І буду теж у гарну землю, зараз буду давати гарну землю. І, друзі, зараз буду усе це розсаджувати. На цьому я буду з вами прощатися, друзі. Отаке у мене сьогодні маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей. Да, ще хотіла сказати, оце коли пекла брауні, забула, забула вам сказати, що туди треба трошки пів чайної ложечки положити неповну е, розрихлителя. Но я не клала. Я, кстати, за нього забула і дуже непогано вийшло. На цьому пока, друзі, усім до нових зустрічей.